Друзі, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні в мене дуже класний настрій. Я відчула, що я давно не знімала подібні відео. Хоча я знаю заздалегідь, що такі відео наразі не дуже актуальні, можливо, не дуже цікаві, тому що всі хочуть дивитися влоги на побут, не знаю, там повсякденне життя і таке інше, але мені дуже не вистачало саме beauty. Якщо ви новенькі, підписуйтесь, якщо ви старенькі, <laughs> натискайте вподобайку, і ми з вами будемо рухатися далі. Камера працює, мене видно. Я маю надію, що мене добре видно, тому що в мене тут купа нового світла і я знімаю вночі.
Ну що, друзі, починаємо запис цього відео з того, що я просто <laughs> не побачила, що в мене не працює мікрофон. Але, тим не менш, починаємо з того, що беремо ось цей тональний крем від Estée Lauder. Це Double Wear, і він просто ідеальний в тому плані, що він маскує абсолютно все. Наразі в мене є невеличкі шрамики, і для мене це актуально. Але я б, мабуть, не радила використовувати його абсолютно кожного дня, тому що він досить таки стійкий і може висушити вашу шкіру.
Я вже багато разів казала, що він ідеальний на кожен день. Ні. Ну, це якщо у вас весілля кожного дня. Я вже багато разів казала, що він ідеальний на якісь особливі свята або виходи, але в мене він, в принципі, <laughs> використовується кожного дня, тому що він стійкий, він класно тримається, він класно все маскує. Навіть мені здається, що і татуювання може замаскувати. Тож можна зробити висновок, що в мене особливі моменти в житті кожного дня. Це іронія. Далі буду наносити ось цей контурінг, рідкий контурінг від корейського бренду, який я постійно забуваю, Apieu, якщо не помиляюся. Так. Мільярд разів також його показувала, мені вже навіть соромно. Подобається мені більш за усі інші продукти, тому, ну, якби якось так. Я не завжди ним користуюся саме в такій техніці, тому що якщо я роблю якийсь швидкий ранковий мейк, я інколи навіть не встигаю. Але якщо є час, звичайно, так, і якщо є чистий пензлик, а не той, який не мили тисячу років, то, в принципі, він <laughs> дуже класно заходить.
Хоп-хоп-хоп. Далі трошки важкого люксу, він такий важкий, наче усе моє життя. Хочу скінчити, насправді. Це Шарлотта, це найсвітліший контурінг, хайлайтер Rest in Peace. І так як тональний у мене, в принципі, матуючий, його ну, не потрібно сильно закріпляти, але я все ж таки це зроблю. Хоча я не завжди це роблю, тому що, в принципі, мені достатньо цього. Ось. Тому можна зверху нанести сухий продукт, але дуже обережно. Обережно. Так, далі в мене ось така пудра від Hourglass. Вона ось так виглядає. І я все одно трошки зафіксую скули. Знову ж таки, це якби <laughs> мейк, який я не завжди встигаю зробити на роботу, але якщо я працюю, скажімо так, маю зустрічі в місті, то я обираю хоча б стійкий тональний для того, щоб він тримався весь день. Моє улюблене — це Анастасія, це колір Taupe, такий сіро-коричневий, мабуть. Щось мені здається, що треба було мені брати темніший колір, але вже, ну, якби який взяла. Я дуже полюбляю Настю через те, що, блін, це продукт, який я вже перевірила роками і на практиці, і взагалі на інших людях. Тобто мені дуже-дуже подобається, як він себе поводить і як взагалі він закриває усі місця, де не вистачає волосся, і наскільки він натурально виглядає, це просто пісня насправді. Ось, і взагалі, дівчата, знаєте, мені дуже не вистачало саме таких мейків. Для мене це медитація. Для мене це час, який я присвячую собі, коли я можу відпочити, коли я можу просто відключитися. І я вирішила просто знову знімати. Хоча ви бачите, що наразі україномовний контент, він не дуже популярний, на жаль. Тобто не так багато є україномовних блогерів. Ось, і ну, з чим я постійно якби зіштовхуюся, це з різними там коментарями, типу, ну, від наших сусідів, звичайно, які кажуть, ну що, вже немає переглядів, ну давай вже закривай канал, як ти у нас вже задовбала і таке інше. Ось, і я подумала, блін, не буду я закривати канал. Вибачаюся, мій канал – це моя віддушина, я буду робити те, що я буду вважати за потрібне. Так, далі консилер від Yves Saint Laurent. Це туш Ікла. І я зі свого боку буду намагатися робити класний, якісний контент для того, щоб, по-перше, і самі відволіктися від того, що зараз коїться. Я думаю, що ви самі бачите усі новини, ну, якби в курсі усього цього. Так, блін, у мене просто навіть не повертається язик про це говорити, тому що, як мені здається, я вже чула від психологів різних, що людина, яка споживає новини постійно в такому, знаєте, досить агресивному темпі, як це роблю я вже, ну, хоча б наразі я вже відписалася від десь половини каналів. І ця така людина, вона отримує посттравматичний ефект, тобто вона травмується через новини ще додатково. Ось, я думаю, що це трапилося зі мною. Ось, і я просто вважаю, що це дуже актуально продовжувати далі жити, не зважаючи ні на що, тому що, ну, там впадати в депресію, і коли там почитаєш ці новини, ти просто такий, блін, вже життя з лайно, нічого не хочу. Це, мабуть, повинно бути най-най-най-най-най останніша ідея в вашій голові, тому що насправді жити потрібно, і насправді, якщо ми вижили, якщо в нас є дах над головою, значить у нас є усі можливості для того, щоб розвиватися, для того, щоб відбудовувати все, для того, щоб, ну, хоча б зробити цей світ кращим. Ну, мені так здається, принаймні. Нова палетка від Шарлотти. Слухайте, я взагалі зрозуміла, що я, в принципі, не користуюся нічим із того, що я маю. А маю я багато косметики, я думаю, що, в принципі, потрібно якось, ну, я не знаю, робити вигляд, що я типу блогер. Отже, це палетка від Шарлотти, мега популярна, вона називається Instant Eye Palette Pillow Talk. Це одноіменна колекція разом з помадою, рум'янами і таке інше. Бачите, тут в основному матові відтінки, і вони мені дуже подобаються. Бачите, ось такі коричневі, я думаю, що, в принципі, старий добрий коричневий відтінок – це саме те, що мені зараз потрібно. Візьму ось цей колір, трошки потемніший на пензлик. Це в мене Зоїва. В основному в мене усі пензлики від або Зоїва, або Beauty Bay, або я не знаю, що там в мене там ще валяється. Ось, і починаю тушувати. Тушую, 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 і щось там в мене виходить.
Взагалі тіні дуже пігментовані, насичені, класні кольори. Ось, хоча ця палетка отримала дуже багато критики, коли вона вийшла. Багато хто її порівнював з Urban Decay, тому що там дуже багато, дуже багато таких матових кольорів є. Ця палетка Naked, Basics, або як вона там називається, вже не пам'ятаю, 200 років не користувалася Urban. Ось, і на той час це був навіть такий скандал. Але зараз я бачу, що <laughs> вже все так трошки постихало, і люди потроху купують цю палетку, тому що вона насправді класна. Подобається насправді, так. Можливо, не кожен відважиться на такий колір, <laughs> колір щастя. Але мені подобається, ви знаєте. Тут, тим паче, є багато різних відтінків. І на побачення, і взагалі на кожен день, бачите, вона досить таки універсальна, як на мене. Але якщо купувати щось у Шарлотти, я б, мабуть, брала маленькі тіні по 4 штуки в палетці, тому що вони більш такі, ну, як на мене, типово так, в стилі Шарлотти. Ось моя красуня, це Exaggerize, і я полюбляю цей відтінок, тому що він просто ідеальний. Слухайте, він виглядає просто бомбово. І навіть на блакитних очах, і на, якщо у вас карі, на зелених, ну, в принципі, на всіх очах. Тому ця палетка, на мій погляд, вона є універсальна. Ось так вона виглядає. І це, типу, намагаюся і фарбуватися, і вам її показати. Мені дуже подобається цей колір через те, що він просто магічний. Дивіться. Це просто магія. Це просто магія за ваші гроші. Дякую. Вау! Слухайте, мені подобається цей ефект. Не знаю, як вам видно, але очі вийшли дуже загадковими. Так, наче не спала 2 тижні. Я взагалі-то хотіла взяти палетку від Худи рожевий кварц, але щось пішло не так. І я знову повертаюся до Шарлотти, тому що це насправді дуже жіночні відтінки, а Худа це більш про Не знаю, про те, як виділятися, про те, як бути яскравою. Ну, таке дуже східне все. Так, ну я вже встигла це зробити, але трошки зроблю ще на камеру. Взяла ось цей відтінок і наношу його у куточки. Дуже обережненько ось так. І трошки вже під брови. Ну, якось так все вийшло. Тобто сьогодні без чогось такого, не знаю, малювати стрілку або ні. Да, ні, да, ні. Я не знаю, за що ви там голосували, але я вирішила додати трохи ось таких стрілок. Нехай це будуть тіні. Це палетка від The Balm Meet Matte Trimony. Просто бомбезна, насправді, обожнюю її. І я намалюю тонесеньку стрілочку. Маю надію, що її буде видно тут. Через те, що я не хочу... Я просто не хочу нічого ускладнювати. Я в основному ніколи не малюю такі дуже яскраві стрілки, якщо фарбуюся на день. Ось, в основному, якщо є час. Але зранку часу дуже мало, тому що треба і саму себе привести до ладу, і забрати малу, і усіх нагодувати, і, ну, коротше, ви зрозуміли. Завиваємо наші вії. Раз, два. Абсолютно нова туш L'Oreal, це XXL Lift. Це їх типу професійна туш, яка, ось бачите, в неї дві щіточки, одна така, друга трошки поменша. Ось, чесно кажучи, нічого такого не помітила, але було цікаво придбати через те, що багато чула про неї. Ну, я не знаю, як вам зараз просто самі скажете. Я насправді все ж таки полюбляю Maybelline, і це найкраща туш із усіх, які я купувала взагалі. Хоча ні, в Lancome ще круті туші. В L'Oreal там є буквально декілька тушей, ну, якби це не вона.
Далі у мене знову пропав звук. Я беру ось такий олівець від Kylie. Це колір Candy K.
Він гелевий, дуже класно наноситься, класно тримається, але він занадто рудий, як на мене, і тому підходить виключно на ось такі мейки, коли все плюс-мінус в одному кольорі. Ось, а так соло я його не дуже часто ношу. Хоча, в принципі, по якості він класний. Чого не можу сказати про помаду, тому що, наприклад, мої вуста вона сушить просто безбожно. Тому я б купувала лише олівець. Ось ця помада, бачите, в тому ж самому кольорі.
Насправді, поки я тут зрозуміла, що в мене зник звук, я встигла нафарбувати уста, але мене відвідало натхнення і я трошки привела до ладу своє волосся. Я вирішила, що на помаду від Kylie я буду наносити ось таку помаду від NARS в кольорі Ракель. І подивимося, що з цього у нас вийде, тому що, як на мене, вуста дуже мертвецькі. Чесно, помада від Kylie дуже матуюча. Вона мені стягнула усі губи. Вони в мене зараз якісь жахливо порепані, тому не можу рекомендувати цю помаду на кожен день. Взагалі не розумію, як нею можна користуватися. Так, далі я вже прибрала залишки. Що це було? Я вже встигла прибрати залишки пудри і зараз буду наносити рум'яна в кольорі Оргазм. Оргазм. А це взагалі можна казати? Я не втрачу монетизацію, ні? <laughs> В рожевому кольорі ранкового світанку. А зараз просто саме те, що треба, дивіться. Дуже класний освіжаючий колір. І макіяж, з яким просто можна йти і... Куди можна йти з таким макіяжем? Скажіть мені. Так, останній штрих, як на мене, не вистачає блиску на вустах. Не подобається мені такий трохи навантажений мейк. Тому я трохи добавлю олійки. Дивіться, зараз все виглядає якось яскравіше. Олійка від Dior.
Такий дуже натуральний колір і номер 012. Дівчата, ось такий у мене вийшов макіяж. Слухайте, сказала дівчата, наче мені 25 років, і це якийсь там 2012 рік. Насправді я дуже сумувала за вами, я сумувала за можливістю знімати макіяж, за можливістю просто з вами розмовляти, і це для мене така, знаєте, терапія. Якщо так, то від вас вподобайка, коментар, і ви таким чином просуваєте цей контент серед україномовного YouTube, що для мене дуже важливо. Я вас люблю і усім бажаю класного, насиченого, позитивного, най-най-най-най-найкрутішого дня. Па-па!